Любі друзі, зараз є дуже багато мінеральних добрив, тьма тьмуща, і п'ятнадцять, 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 і двадцять, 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 і трильйон, трильйон. Але основа ен пе ка – азот, фосфор, калій. Тому, окрім органічних добрив, я використовую мінеральні в вигляді суперфосфату. Сьогодні я вам покажу, як приготувати маточний розчин суперфосфату. Це буде дуже зручно в використанні. Він дуже погано розчиняється в воді, але суперфосфат – це азот, фосфор, сірка, цинк, магній, молібден і мідь. Дуже гарний склад, окрім калію. Тому, як ми будемо з вами користуватися маточним розчином, я буду розказувати, який калій ми додаємо. І так, на сто грамів суперфосфату. Суперфосфат, <clears throat> знаєте, я його пробувала розтовкти. Кожен раз я його пробую розтовкти, ну там щось потовчу, але це не суть так важливо. На сто грамів суперфосфату ми беремо кип'яток, окріп. І заливаємо в літрову банку. Поставлю так ложку, щоб вона ще не тріснула. І потім залишається просто декілька разів на день підійти і розмішати. І через добу маточний розчин суперфосфату готовий. Чому все-таки я віддаю перевагу суперфосфату в такому вигляді? Тому що це дешево. Раз. По-друге, тому що я назвала елементи. По-третє, тому що тут фосфор. Нам потрібен дуже фосфор для кореневої системи, але це не головне. Фосфор прискорює фазу плодоношення, я вам уже казала, і подовжує період плодоношення. І врівноважує азот, який теж необхідний. А врівноваження азоту приходить, приводить до того, що зменшується кількість нітратів у готовій продукції. Так що, хто хоче користуватися суперфосфатом, робимо маточний розчин. Чому я показую баклажани? Це ті баклажани, які ми з вами сіяли другий раз. Тобто це менші баклажани, їм місяць і тиждень. Все, любі друзі.